Мене звуть Павленко Віталій. Я вже три роки займаюся на гуртку "Юні екологи". Мені дуже подобається мандрувати, а також спостерігати за живою природою. На гуртку я займався дослідженням комах в балці Північне Червоне, оцінював стан вікових дерев у своєму мікрорайоні, досліджував старовинний парк Веселі Терни, а також балку Сабінова, навчився будувати годівнички. Звіти про мої дослідження були високо оцінені на різних конкурсах обласного та всеукраїнського рівня. Дякую керівнику Наталії Новомирівні за те, що допомогла для себе відкрити світ природи.
Мене звуть Коваль Софія, я багато років займаюся на станції юних натуралістів Тернівського району. Е, Люблю проводити експерименти, доглядати за рослинами та тваринами та дивитися за живою природою. Я займалася дослідами по овочах, створювала деякі художні вироби, досліджувала первоцвіти та парк Веселі Терни. Навчалася у заочній природничій школі. Мої роботи були високо оцінені на різних конкурсах. Я дуже вдячна педагогам станції юнатів, що допомагали мені розвиватися.
Мене звуть Гуренко Олексій. Я займаюсь на гуртку "Юні екологи". Ми тут спостерігаємо за природою, мандруємо околицями нашого міста. Я захоплююсь подорожами, пошуками цікавинок. На гуртку я досліджував балку Північна Червона, старовинний парк Веселі Терни, первоцвіти на різних ділянках, птахів свого мікрорайону. Звіти по моїм дослідженням були представлені на різних конкурсах. Вітаю всіх педагогів та юнатів зі сторіччям юнатівського руху.
Мене звуть Софія. Я займаюсь на гуртку квітникарству станції юних натуралістів Тернівського району. Мені подобається спостерігати та доглядати за квітами. Також я полюбляю спостерігати за пташками на вулицях і взагалі люблю природу. Взимку ми підгодовуємо пташок, а ще я дізналася, що всі станції юнатів скоро відзначають ювілей сто років. То я рада привітати усіх керівників гуртків та юнатів з ювілеєм!
Зі станцією натуралістів Тернівського району мене пов'язує дуже велика кількість спогадів. Особливо яскраво я пам'ятаю нашу зустріч з директором, з Ніною Борисівною Цуренковою. Коли я маленька бігла з тільки що пошитою іграшкою курочкою рябою, з сяючими оченятками, це її настільки вразило, що вона запросила мене на свій майстер-клас квітів з тканини. Наша співпраця з нею продовжилась, ми велику кількість робіт виготовили свого часу. Як ми готували новорічні вистави, чи виступ до вісімдесятої річниці юнацького руху в Україні, а потім ще їздили до Києва представляти нашу область, або наші поїздки у Дніпро на Малу академію наук. Цей весь досвід дитячий привів мене до викладання. І на дев'яносту річницю юнацького руху я була вже в статусі педагога. І це приводить мене до думки, що ми іноді не замислюємося, наскільки позашкільна освіта може підштовхнути та направити молодь до свого вибору місця у цьому світі.
Доброго дня! Мене звати Дар'я Пархоменко. Я довгий час була юнатом на Тернівській станції юних натуралістів. І хочу сказати, що це були одні з найприємніших спогадів мого дитинства та підліткового віку. Ми з керівником гуртку багато подорожували, бачили мальовничі місця нашого міста, які не, не завжди знають навіть <laughs> місцеві жителі. Досліджували природу, робили суботники, було дуже багато цікавих активностей. Також я приймала участь у регіональних та всеукраїнських конкурсах, займала призові місця і тричі була на лагі у таборі НЕНЦ а, у Києві. І мені там дуже сподобалось. Тож я вдячна Наталі Новомирівні і усім керівникам гуртків та станційних натуралістів за теплі спогади та цікавий досвід.
Ми вихованки гуртків "Лікарські рослини".
Та юні друзі природи.
Дяченко Валерія.
Та Дяченко Вікторія.
Ми вже багато років проводили на нашій станції юнатів.
Брали участь у різноманітних конкурсах,
Особливо нам сподобався зліт юних натуралістів.
що проходить на базі табору «Сонячний» у Гурівському лісі у дві тисячі сімнадцятому році.
А ще нам дуже подобалось проводити експерименти, доглядати за тваринами нашого живого куточку.
Ми завжди будемо згадувати дитинство на гуртках станції юних натуралістів.
Ми вдячні нашим педагогам станції юнатів, які проводили з нами час.
Мене звати Кирило. В минулому я був вихованцем гуртка «Фото юні натуралісти». Активно брав участь в різних заходах, змаганнях в обласних та всеукраїнських рівнях. Заняття у нас проходили весело та багато подорожували. Передаю вдячність педагогам закладу станції юних натуралістів та керівнику гуртка Оксані Ігорівні.